Дня. Сьогодні працюємо, вкорінюємо, довкорінюємо полуничку. Тут допомагає наша донечка. Анечка, помахай всім привіт.
Всім привіт!
Що ти сьогодні робиш?
Ми сьогодні вкорінюємо Амі і Квікі.
Молодець. Така у нас є помічничка. Всі при роботі. Так, ось так набиваються касети торфом. Торф розбавлений з агроперлітом, водою, все. Ось так, касети 50, ось так виглядає розсадник. Залишилося ще місце, це буде там Амі і Квікі і два рема. Ще докладеться пару касет. Так. Ось тут у нас сидять мами, нарізають вуса. Ось так все виглядає. Ось тут буде 15 соток засаджена полуничка.